Зима без світла — це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без спільного Різдва, родинного стола, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона вже льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити. Бо в останній мій зима без світла — це не важко, бо є і свічки.